Студенти старших курсів Одеського національного медичного університету, які пройшли навчання за програмою підготовки офіцерів запасу, склали військову присягу на вірність українському народові. Урочистий ритуал відбувся у військовій академії. Актуальність цього, цього заходу дуже велика. На сьогоднішній день, коли розпочалась війна, виникла проблеми з організацією медичного забезпечення цього збройного конфлікту. На першому етапі не вистачало медичних працівників, в тому числі і лікарів, які надавали медичну допомогу. Ці на сьогоднішній день 24 студенти це майбутнє Збройних сил України. Опанувавши професію військового лікаря, випускники отримали теоретичні та практичні знання із загальної військової підготовки, медичного забезпечення та захисту. Займалися ми шість е, місяців. С сентября месяца у нас началась подготовка, прошли медкомиссию. Вот. Каждую субботу у нас были занятия. Нам преподаватели приезжали с Киева, преподаватели, одесские преподаватели постоянно с нами занимались. Вот. Ну вот, сегодня самый ответственный день, наверное, на этой подготовке нашей. Мы очень счастливы и очень рады, что приняли присягу. 11 випускників цьогорічних курсів виявили бажання продовжити своє навчання у військово-медичній академії збройних сил України. Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, час че.